А я розкажу, як у мене було. Я колись не заплатив просто за паркування. Я припарку... Я тільки був з лікарні, ще поранений, я взяв авто в оренду, десь припаркувався, я ще не знав навіть, як платити. І через два роки я приходжу в аеропорт, і в аеропорту мені кажуть: а ми вас маємо в в'язницю посадити. Або заплатіть отакий-то штраф. І сума там була трьохзначна і досить висока. Я кажу: через що? Вони давай копатися. Ви, ви, ви якби рахували, що ви убігали від відповідальності, і це вже типу кримінальна відповідальність, бо ви дуже довго не платили за штраф, ми вас не могли знайти. Я просто був в шоці. Через два роки в аеропорту мене десь ловять за штраф, який я не бачив, забув, не знав, як платить. Тобто настільки от строго, і мені прийшлось на місці шукати цю суму, це досить велика сума була готівкою. Тільки коли я заплатив, мене відпустили. І таких випадків у мене було просто декілька вообще. У друзів купа випадків було. І от, щоб ви розуміли, от, В'ячеслав, ти пам'ятаєш історію, коли німці знайшли в Україні?
Коротше, була така історія. У мене є товариш, у нього бабушка, там стара жінка, яка постраждала під час Другої світової війни.
Mm.
Коротше, німці знайшли її в селі, прийшли до неї додому, у неї не було ні карток, тобто того сліду карткового взагалі немає.
Ну да. Стара ще система.
Да, вона жила е, в домі, який не зареєстрований навіть. Вони її знайшли, прийшли до неї, говорять, ми вам винні грошей. Так що, ребята, як ви думаєте, це німці? А як вони будуть діяти по відношенню до тих, хто їм должен грошей? Бо це те, що Сергій вам каже, друзі, є же тема, що коли у вас є квартира в Україні, ви в Німеччині отримуєте допомогу, а, і не показали, що ви маєте якесь майно, а, да, то німці, коли дізнаються, що ви маєте це житло, і ви могли його продати, на нього жити і не, не брати гроші м, платників податків, вони ж також е, е, пришлють листи щастя, тільки туди вони вже, як нам юристи казали, нараховують цю пеню.
Угу. Житло, да, майно якесь. І це